Станция Двуречная.
Проживаємо в общежитті, працюю в общежитті теж. Дитині сім років буде. Жили ми в будинку, працювали, дитина ходила в дитсадочок. Спокійне мирне життя було. Ми три тижні просиділи в школі в підвалі під обстрілами.
Приехали мы с Двуречанского района, э, находимся э, в общежитии. Нам привезли гуманітарну допомогу.
Нас вивели воєнні, довезли до волонтерів, волонтери нас доставили до Харкова.
Ми приїхали з Волчанська. Ну, начали обстріли, всяке это. Ми позвонили волонтерам, спасибо, волонтери нас вивезли. Я і дві доньки.
Кожен день через день. Це ми чуємо сирени, чуємо вибухи.
Забезпечують більш-менш нормально, я б сказала. Дякуємо за допомогу Європейському Союзу.
Зараз ми отримали ковдру і матраси. Дякуємо за допомогу Європейському Союзу.
Сам за Харькова, села Липцы. Ну, папа не знаю, где, мать еще на войне умерла. Попал под минометный обстрел и переехал сюда.
А тут тече, калюжа тут така страшна. Де можна його взяти, туалет? Щоб нам дали. У них нема туалета. Я говорю, так сколько уже полтора месяца я гамно это выгребаю. Мне надоело уже.
До, до того жил в, в оккупации, на оккупированной территории. На подвал возили. Кормили плохо на подвале, то есть подвал был сырой. Я три дня в подвале просидел. У меня сосед семь дней в подвале просидел. А некоторые там вообще возили аж на Гоптовку. Заставляли работать.
Там сейчас война, громят. С Купянска пятого октября. Пять месяцев, пятый месяц был.
Ну, так вот ранило. Ну, военные русские вывезли на Белгород больницу. Я уже по кругу потихонечку поехал назад на Украину. Сюда приехал, ну а так уже сам потихонечку, уже на ногу потихонечку могу становиться, опираться, потому что вообще не мог не, не стать ничего.
З дітьми багато, у нас около двохсот дітей тільки тут. Так що у нас сімей з дітьми, пенсіонерів тут дуже багато. Всі переселенці, всі в основному Куп'янський, Волчанськ.